Битва через борг між політиками у США набирає обертів. Щоб уникнути загрозу дефолту, Конгрес має збільшити ліміт боргу. Якщо цього не зробити, гроші на поточні виплати у США можуть завершитися вже в червні, попередила міністерка фінансів країни Дженет Єллен. Дефолт у США став би подарунком Китаю, Росії та іншим конкурентам, кажуть в Білому домі. Дефолт не варіант, заявляє президент США Джо Байден, який дев'ятого травня зустрівся з керівниками Конгресу, але так і не зміг переконати їх збільшити борговий ліміт. Загроза боргової кризи нависла над Америкою через власну ж вимогу. США – єдина країна у світі, яка сама собі встановила настільки жорстке боргове обмеження. Ліміт боргу ввів американський конгрес більше ста років тому. З того часу майже вісімдесят разів обмеження змінювали, включаючи три рази за попереднього президента США Дональда Трампа. Американський борг приголомшливий і перевищує тридцять один трильйон доларів. Однак і США – це найбільша економіка світу. А саме співвідношення боргу до обсягу економіки вимірює здатність країни сплачувати борги. США це співвідношення наразі сто двадцять відсотків. Це вище, ніж у Франції, Німеччині, але менше, ніж, скажімо, в Японії та Італії. Попит на держоблігації США, які вважаються безризиковим активом, є істотним. Тобто йдеться не так про об'єктивну нестачу коштів, як про політичну волю уникнути кризи. Навіть Китай, який, за заявами Білого дому, зрадів би дефолту США, в трійці найбільших інвесторів до американських облігацій. І дефолт у США означатиме збідніння Китаю. Що ж буде, якщо політики не домовляться і США все ж зіткнуться з дефолтом? Невідомо, адже раніше в історії такого не було. Найближче до небезпечної межі США підійшли в дві тисячі одинадцятому році за часів президентства Барака Обами, коли Конгрес погодився збільшити ліміт за кілька днів до кінцевого терміну. Тоді це вдарило по довірі до США і вперше рейтинг держоблігацій дещо знизився. Який же вихід? Цього разу і республіканці, і демократи зайняли жорстку позицію в перемовинах. Республіканці наполягають на скороченні видатків бюджету, а Байден хоче спочатку підвищити ліміт, а потім говорити про бюджет. Міністерка фінансів США натякнула, щоб уникнути дефолту, Байден може застосувати чотирнадцяту поправку до Конституції, яка не дозволяє піддавати сумніву боргові зобов'язання Америки. Однак, кажуть оглядачі, це може спричинити конституційну кризу і справа про борг може застрягнути в судах. Поки перемовини тривають, і хоча обидві сторони не хочуть допустити дефолту, навіть тривале протистояння може викликати нестабільність.